До доповіді запрошується доктор медичних наук, професор кафедри військової терапії Української військово-медичної академії, полковник медичної служби Галина Василівна Осьодло. Тема доповіді – сучасні підходи до діагностики та лікування захворювань печінки у поранених. Запрошуємо вас.
Дякую, Валентина Олексіївна, за представлення. Шановні колеги, серед патологічних станів внутрішніх органів постраждалих з бойовою травмою в ранньому періоді ми чітко бачимо, що гастропатологія знаходиться на третьому місці. А якщо розібратися, яка ж це гастроентерологічна патологія, то маю відмітити, що це реакція печінки. Гепатопатія та реактивний гепатит у таких пацієнтів зустрічаються доволі часто. Я хочу поділитися нашими здобутками. Як бачите, ерозивно-виразкові ушкодження органів травлення зустрічаються зараз значно рідше, ніж в попередній військовій баталії. В кілька разів ми зменшили це шляхом застосування профілактичного такого підходу інгібіторів протонної помпи. Ми вам представляли на попередніх наших проектах калькулятор гастроінтестинальних ризиків, і якраз завдяки цьому ми зменшили кількість таких уражень, але гепатопатії, реактивні гепатити поранених наразі є доволі актуальними. Етіологія уражень печінки при вогнепальному пораненні, вона може бути різною. Первинні, як ліворуч на знімках, це ураження від безпосередньої дії вражаючого снаряду на печінку, а вторинні – непряме ушкодження внаслідок розвитку травматичної хвороби. І ось які на сьогоднішній день ми виділяємо фактори ризику при вогнепальних пораненнях, що призводять до реактивного гепатиту поранених. Це і зниження через гіпотензію печінкового кровоплину, ішемічний компонент, досить важкий, якщо важка ішемія, підвищений внутрішньочеревний тиск, синдром системної запальної відповіді, синдром поліорганної недостатності, септичний шок, ендотоксемія, парентеральне харчування і медикаментозно індуковане ушкодження печінки, оскільки поранені отримують чимало медикаментозних середників для обезболення, для антимікробної терапії. Нагадаю, шановній спільноті, типи медикаментозно індукованих уражень, які спричиняють лікарські засоби. Звертаю вашу увагу, що сайт LiverTox безкоштовний, надає актуальну, неупереджену і легкодоступну інформацію про діагностику, Причини, частоту, клінічні особливості та лікування уражень печінки, пов'язаних з рецептурними і безрецептурними препаратами. І за міжнародною назвою ви можете всю історію препарату передивитися. Має він в історії своїй медикаментозно індуковані ураження печінки чи ні. І звертаю увагу гепатоцелюлярне ураження, те, яке супроводжується цитолітичним синдромом. І якщо в рамках сьогодення говорити, ен пе зе пе, парацетамол схильні до викликати такі ураження. Тепер холестатичні ушкодження. Друзі, нагадую, що е, біохімічно для синдрому холестазу характерні підвищення рівня білірубіну, особливо його прямої фракції, е, ге ге те пе і лужної фосфатази. Це щоб ви не забували про ці біохімічні параметри у ваших пацієнтів і призначали їх в лабораторії. Гепатоцелюлярний, дуктулярний холестаз. І знову ми з вами бачимо амоксицилін клавуланат, еритроміцин, кларитроміцин. Антибіотики можуть викликати такі ушкодження, нестероїдні протизапальні препарати і психотропні, які ми також даємо нашим пораненим окремим, карбамазепін і фенітоїн. І тому е, нагадую, що треба контролювати при застосуванні цих препаратів е, функціональний стан гепатоцитів. Найважчі ураження – це ураження змішаного типу, коли є і цитоліз, і холестаз. І теж ви бачите ці е, найчастіші лікарські засоби, що викликають такі ураження. Я маю відмітити, що, як правило, медикаментозно індуковані ураження печінки, вони протікають з високою активністю. І лікар, якщо він недосвідчений в таких захворюваннях, він губиться. І тому я хочу вам запропонувати алгоритм для диференційної діагностики. Отож, в першу чергу ми маємо з вами віддиференціювати вірусний гепатит А, Б, С і навіть негепатотропні віруси в окремих пацієнтів, ВІЛ-інфікованих, гематологічних. Аутоімунний гепатит, він також протікає з високою біохімічною активністю. І ви бачите тут наведені на даному слайді якраз ті маркери, що будуть а, свідчити про аутоімунне ураження. АНА, анті-ел ка ем, антисма, антисла і таке інше. Іноді е, такою високою активністю е, може якраз починатися і хвороба Вільсона-Коновалова, церулоплазмін мідь, синдром Бадд-Кіарі, так? Тромбози портальної системи, допомагає Доплер, розібратися, ка те, ем ер те, ангіографія. Якщо ж е, е, в вашому клінічному випадку ви маєте справу з холестатичним ушкодженням, подумайте про первинний біліарний холангіт і первинний склерозуючий холангіт. І тут теж будуть використовуватися і сироваткові маркери, а в плані діагностики склерозуючого холангіту ем ер те холангіографія. Жовчно-кам'яна хвороба, обтураційна жовтяниця також може супроводжуватися е, якраз е, високим рівнем білірубіну, прямої фракції. І тут треба пошукати іноді просто ультрасонографії органів черевної порожнини недостатньо, можуть знадобитися інші діагностичні опції, онкологічні процеси, У З Д, Ем Ер Те і таке інше. Я хочу нагадати шановній спільноті, ми нерідко виступаємо з цими повідомленнями, маємо такий досвід лікування уражень печінки у поранених. Такі гепатити ми називаємо реактивними гепатитами. Один з моїх учнів займався цією проблематикою, провів ретроспективний аналіз чотирьох тисяч історій хвороб, і з яких було обрано сто дванадцять з різних військово-медичних клінічних центрів. Була вибудована регресійна модель якраз ймовірності виникнення реактивного гепатиту пораненого, але вона для клінічної практики не є такою актуальною, тому я вам даю те, що актуальне. За даним якраз ку ар-кодом ви можете зайти на калькулятор для розрахунку ймовірності реактивного гепатиту у поранених. І якщо за цією простою доволі формою у вас получається у вашого пацієнта конкретного більше п'ятдесяти відсотків, обов'язковим порядком ми рекомендуємо проводити біохімічні обстеження печінкових проб, бо в таких пацієнтів має місце висока ймовірність розвитку реактивного гепатиту пораненого. Висока частота печінкової дисфункції реактивного гепатиту у поранених військовослужбовців. Ми вважаємо печінковою дисфункцією невелике, незначне підвищення трансаміназної активності до п'ятдесяти відсотків. Якщо більше як в півтори рази збільшуються печінкові проби, тоді ми говоримо про реактивний гепатит пораненого. І показуємо на цій діаграмі, що в різні періоди травматичної хвороби ми бачимо такі зміни у поранених. А якщо рано розпочати терапію, якщо ви діагностували такий гепатит, то значно швидшим буде одужання і загоєння якраз травматичного ушкодження. Я хочу звернути увагу вельмишановної спільноти на те, що реактивний гепатит поранених протікає трошки по-іншому. Дуже важка гіпоальбумінемія розвивається. Вона зумовлена не тільки зниженням протеїн-синтетичної функції у таких пацієнтів, а й самою травмою, травматичною хворобою. Отож, майте на увазі, рівень альбуміну, якщо не робите, то хоча б рівень загального білку дивіться у ваших пацієнтів, бо це обов'язково треба коригувати, щоб воно допомагало якраз виліковуванню, швидшому одужанню наших пацієнтів. Якщо подивитися кореляційний аналіз методом Спірмена між величинами трансаміназної активності з іншими показниками біохімічного аналізу крові, то якраз я звертаю вашу увагу, в даній таблиці інформація виділена зеленим кольором, що трансаміназна активність негативно корелює якраз з рівнем загального білку і альбуміном. І це має надзвичайно важливе значення для розуміння патологічного процесу. Отож, я задаю питання аудиторії і відразу буду відповідати, чи показовий коефіцієнт де Рітіса у поранених. Коефіцієнт де Рітіса – це співвідношення А С Т до А Л Т, він використовується в усьому світі. Але, шановні колеги, в зв'язку з тим, що у поранених збільшується значно частіше і вище аспарагінова трансаміназа, так, і вона є менш специфічною, ніж А Л Т для печінки, коефіцієнт де Рітіса у поранених не є таким показовим, як при інших захворюваннях. Тому ми ввели новий коефіцієнт для таких гепатитів, і ми наголошуємо, що він не просто має теоретичне, а практичне значення. Якраз враховуючи дані наших досліджень, ми запропонували коефіцієнт реактивного гепатиту поранених у вигляді простого співвідношення А Л Т до альбуміну. І якраз ми маємо сказати, що практично здорових військовослужбовців він рівний, бачите на діаграмі, нуль дев'ять група контролю. А у пацієнтів, у померлих від поранень і їх наслідків, він був найвищим – чотири, і супроводжувався некрозами гепатоцитів при морфологічному дослідженні. Отже, ми стверджуємо, коефіцієнт реактивного гепатиту поранених має важливе діагностичне, прогностичне значення. І ми якраз отримали в цьому році патент на винахід щодо якраз пропозиції використовувати в клінічній практиці коефіцієнту реактивного гепатиту поранених. Це мій учень Кирило Савічан і співавтори.
Коефіцієнт реактивного гепатиту відображає ураження гепатоцитів, протеїн-синтетичну функцію печінки, достовірно вищий у поранених усі періоди травматичної хвороби порівняно з практично здоровими, інформативний маркер печінкової дисфункції і посттравматичного реактивного гепатиту і має прогностичне значення. Ми в окремих пацієнтів проводили гістоморфологічні зміни. І маю відмітити, що ми не просто так якраз дотримуємося точки зору, що реактивний гепатит поранених має різну патофізіологію у різних пацієнтів, що необхідно враховувати. Бо ми побачили при гістоморфологічному дослідженні, що виявляються некротичні зміни, пов'язані з порушенням кровообігу, як вогнищеві центрилобулярні некрози гепатоцитів, так і медикаментозно асоційовані зміни, оскільки такі пацієнти отримують велику кількість медикаментів, некрози гепатоцитів навколо центральних вен, ураження портальних зон лімфоцитарними інфільтратами і таке інше. І е, впродовж е, якраз травматичної хвороби має місце динаміка концентрації трансаміназної активності, переважно ре, якраз реагує трансамінази, реагують у таких пацієнтів. І чим раніше ви призначите гепатотропну терапію, особливо е, препарати, які підвищують протеїн-синтетичну функцію печінки, це препарати в першу чергу амінокислотного ряду, тим кращі прогнози у пацієнта з пораненнями. На А Л Т, на А С Т позитивно впливає. Рання гепатотропна терапія при реактивному гепатиті поранених виявлені завдяки запропонованій моделі прогнозу, дослідженню трансаміназної активності і запропонованому якраз коефіцієнту реактивного гепатиту сприяє швидшій нормалізації функціонального стану гепатоцитів, зменшенню тривалості лікування у ВРІТ і навіть загального перебування в стаціонарі, що нами показано в наших дослідженнях. Як діяти при різних типах уражень печінки? Переважно у вас цей алгоритм асоціюється з медикаментозно індукованими ураженнями, але я маю відмітити, що і при реактивних гепатитах поранених його можна використовувати, бо має місце медикаментозно індукований компонент. І, безумовно, що при високій активності, при обмеженнях перорального прийому, в першу чергу ми віддаємо переваги парентеральним формам гепатотропних середників. Дуже добре, коли є і парентеральні, і пероральні форми. І, наприклад, якщо хворий має переважно гепатоцелюлярний тип ураження, то рекомендуємо адеметіонін, аргініну, глютамат, фосфатидилхолін. При холестатичному варіанті працює добре адеметіонін, урсодеоксихолева кислота та їх поєднання, змішаний Також адеметіонін, урсодеоксихолева кислота та їх поєднання поруч з препаратами білку, якщо там ще гіпоальбумінемія, дуже скоро, як то кажуть, ставлять пацієнта на ноги. Адеметіонін, чим він приваблений для таких наших пацієнтів? Бо справляє детоксичний, регенеруючий потенціал, має антиоксидантний, антихолестатичний ефекти, нейропротекторний і навіть антидепресивний. В окремих країнах світу, Європи він використовується як антидепресант. Має певну доказову базу при лікуванні медикаментозної хвороби печінки. Зокрема, відображеному в метааналізі дев'ятнадцятого року, це переважно онкологічні пацієнти, які заходили на поліхіміотерапію, адеметіонін сприяв нормалізації біохімічних параметрів, зменшенню відтермінувань хіміотерапії і навіть покращенню настрою таких пацієнтів, і це є вельми важливо. Хочу продемонструвати клінічний випадок ефективності довенного застосування адеметіоніну в лікуванні реактивного гепатиту на тлі вогнепального поранення. Це пацієнт, який лежав в клініці ушкоджень Національного військово-медичного клінічного центру Ге Ве Ка Ге у двадцять другому році. У нього основний діагноз був вогнепальне осколкове дотичне непроникаюче поранення грудної клітки справа. І, як бачите, реактивний гепатит високого ступеня активності. Шановні друзі, подивіться, будь ласка, переважно до третього-п'ятого дня збільшується трансаміназна активність від, <clears throat> від поранення у таких пацієнтів. Як правило, це вже пацієнти на етапі кваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги, вони вже евакуйовані. І гляньте, будь ласка, аланінова трансаміназа, цитоліз майже в десять разів більший, так? Холестаз в десять, навіть у двадцять разів рівень гамма-глютаміл транспептидази був вищий у даного пацієнта. Знову ж таки, гіпоальбумінемія, хоча й не дуже виражена, і загальний білок також знижений. Такому пацієнтові на дані показники призначено адеметіонін вітчизняного виробника в парентеральній формі, який ми призначаємо на десять-чотирнадцять днів. І прошу звернути увагу, що вже буквально через п'ять днів до десятого дня спостереження цього бійця ми бачили ем, різке зниження трансаміназної активності та рівня холестазу практично в десять разів. Е, і це дуже Хороший ефект у таких складних, важких пацієнтів на такій високій активності реактивного гепатиту. І я хочу звернути увагу шановної аудиторії на лікарські засоби, рекомендовані при медикаментозних ураженнях печінки. Це рекомендації двадцять другого року, а далі покажу, які ми з вами маємо сьогоднішні рекомендації, найновіші двадцять третього. І так, N-ацетил L-цистеїн рекомендований при передозуванні парацетамолу. Благо він є в Україні вже в парентеральній формі, якраз для лікування, в тому числі і медикаментозного ураження печінки. L-карнітин рекомендований при вальпроват-індукованому медикаментозному ураженні печінки. Холестирамін при прийомі лефлуноміду можете призначати. Якщо в двадцять другому році глюкокортикостероїди ще дуже скромно, так, знаєте, малесеньким абзацом в цьому огляді звучали, то двадцять третій рік уже значно доповнив нам наші знання. І сполуки адеметіоніну, урсодеоксихолевої кислоти, есенціальних фосфоліпідів, силімаролу, гліцеризину та глютатіону використовуються в усьому світі при медикаментозних ураженнях печінки. Сполуки можна між собою поєднувати. Ну і фрагмент із огляду двадцять третього року. Потенційні лікарські засоби для лікування або профілактики медикаментозного ураження печінки. Ви бачите знову якраз ці вже названі мною лікарські середники, міжнародні назви адеметіонін, урсодеоксихолева кислота. Ви бачите, що появилися нові дані після двадцятого року щодо їх ефективності при медикаментозних гепатитах. А я також хочу зробити акцент на глюкокортикостероїди, бо бачу чимало таких пацієнтів, які мають дуже високий ступінь активності, медикаментозного ураження чи навіть криптогенні гепатити. Іноді ми маємо високого ступеня активності. І у огляді двадцять третього року при важкому медикаментозному ураженні зроблено акцент на глюкокортикостероїди. Я рекомендую навіть вам заскріншотити цю інформацію, це допоможе якраз підібрати дозу правильно глюкокортикостероїдів залежно від стадії важкості процесу при медикаментозному ураженні печінки. Але також в цьому розрізі хочу звернути увагу, шановні друзі, що і при алкогольному ураженні печінки важкому ступені здавна використовуються глюкокортикостероїди і мають Доказову базу. Тому ми цілком з вами можемо користуватися цими середниками, спочатку парентеральними формами, а потім переходити на еквіпотентні дози пероральних форм глюкокортикостероїдів, преднізолону та метилпреднізолону. Я маю відмітити, що, безумовно, у військовослужбовців мають місце і вірусні гепатити. Чимало хронічних вірусних гепатитів проліковано в нас в Національному військово-медичному клінічному центрі, в клініці інфекційних хвороб. Ну, ось такий досвід, який незабаром буде якраз опублікований в нашому академічному журналі. Ви бачите, проліковано шістдесят сім військовослужбовців, які брали участь в бойових діях. В них реєструвалася специфічна супутня патологія, множинні травми, поєднані з ураженням центральної нервової системи, ампутації кінцівок, ускладнені переломи кінцівок, контузії. За епіданамнезом більшість військовослужбовців мали гемотрансфузії донорської крові та її препаратів і чи оперативні втручання, а також безпосередній контакт з кров'ю поранених при наданні їм допомоги. Ну і ми зараз лікуємо хворих на хронічні вірусні гепатити, як це прийнято в усьому світі, як прийнято у нас протоколами в нашій країні на державному рівні, так? От, це препарати прямої противірусної дії. І прошу звернути увагу, наскільки гарна ефективність. Уже е, той ласкавий вбивця після шістнадцятого року не страшний, так? От, ми можемо контролювати з вами гепатит С. Хто ще не навчився, доєднуйтеся до е, професіоналів, лікуйте препаратами прямої противірусної дії. Ми в своїй практиці в даному дослідженні використовували комбінацію софосбувіру з даклатасвіром протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох тижнів, залежно від рівня фібротичної трансформації. Ну, якщо це мінімальний рівень один, два, дванадцять тижнів, так? Якщо три-чотири чи цироз за Чайлдом П'ю А, от, то двадцять чотири тижні. І е, е, прошу звернути увагу, я виділила якраз, що ефективність була в дев'яноста семи відсотках. Це не просто по закінченні лікування. Я маю на увазі стійку вірусологічну відповідь у дев'яноста семи відсотків пролікованих, поранених військовослужбовців від вірусних гепатитів через шість місяців після відміни противірусної терапії. Тож, резюмуючи, шановні колеги, ще раз підкреслюю, що мають місце доволі часто на сьогоднішній день ураження, ушкодження печінки у поранених.
Біохімічні маркери гепатоцелюлярного ушкодження у вигляді трансаміназної активності високої і зниження протеїн-синтетичної функції гепатоцитів у вигляді гіпоальбумінемії є найбільш характерними проявами печінкової дисфункції реактивного гепатиту поранених. Першочергово таких пацієнтів слід визначити оці різноспрямовані тенденції біохімічних параметрів, а саме підвищення трансаміназної активності і зниження альбуміну, щоб гіпоальбумінемію коригувати і е, обчислювати, наприклад, коефіцієнт реактивного гепатиту поранених. Я наголошую, що найбільш значимими факторами ризику реактивного гепатиту після вогнепальних поранень є анемія, множинна травма м'яких тканин, травматичний шок, абдомінальна травма і травма печінки. І для цього ви можете використовувати калькулятор ризиків реактивного гепатиту. Інформація є в даному, якраз міститься в даній доповіді. Ще раз підкреслюю, що рання гепатотропна терапія при такому гепатиті сприяє більш швидкій нормалізації функціонального стану гепатоцитів, зменшенню тривалості лікування у ВРІТ, тривалості загального перебування в стаціонарі. Стосовно підходів, ми в своїй практиці дуже часто рекомендуємо адеметіонін. Дуже добре, що є пероральна і парентеральна форма, є певна доказова база, як ви бачите, шість метааналізів. Ну і наш власний досвід застосування препарату свідчить про доцільність його призначення при реактивних гепатитах у поранених і медикаментозних ураженнях печінки. Ну а якщо ви зіткнулися з проблематикою хронічного гепатиту С у військовослужбовців, він частіше, ніж Б, зустрічається, то переходьте на ті опції, які є ефективними, лікуйте препаратами прямої противірусної дії. Ви можете використовувати софосбувір з даклатасвіром, так? Софосбувір з велпатасвіром, те, що ІЗЛ сьогодні рекомендує, так? От, но комбінація софу і дакла дванадцять-двадцять чотири тижні, залежно від ступеня фібротичної трансформації, є ефективною, тобто сприяє стійкій вірусологічній відповіді у дев'яносто семи відсотків таких пацієнтів. Тримаємо стрій разом, шановні колеги, і разом крокуємо до перемоги.